Вітаю на каналі Української правди. Не червень, а диво і подарунок. Близько сотні міжнародних угод на суму близько 16 мільярдів євро. Це результати конференції, третьої конференції з відновлення України на цьому тижні. Вчора було підписано угоди з Японією і Сполученими Штатами Америки. Президент назвав безпекову угоду з американцями найсильнішою домовленістю зі США за час незалежності. Лідери Великої Сімки тим часом домовилися дати Україні позику 50 мільярдів доларів, які візьмуть із заморожених російських активів. Ну і попереду саміт миру. У Швейцарії виправили проблемні положення підсумкового документа, який міг мати негативні наслідки для України. Після цього деякі країни відмовилися їхати до Швейцарії, деякі поставили це рішення на паузу. Що все це означає, чого нам очікувати від саміту миру, який відбудеться завтра, післязавтра, говоритиму далі з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліна ГРИЦЕНКО на зв'язку. Пані Аліно, добрий день.
Вітаю.
Давайте почнемо з Великої Сімки. Результати саміту, тут і безпекові угоди, і 50 мільярдів. Чи можна все це називати ознакою якоїсь принципово нової рішучості Заходу, можливо, зрушенням Заходу? Чи для вас це очікувано і передбачувано?
Певною мірою передбачувано, тому що, наприклад, дискусії щодо російських активів велися вже давно, і це справді просто непросте рішення, тому що реалізація цього рішення, ухвалення цього рішення потребувало досить конкретних механізмів, тобто не можна було оголосити про передачу, мова ж йдеться не про передачу безпосередньо заморожених активів, а про відсотки з цих активів. І це теж рішення, яке потребує певних механізмів реалізації, які треба було заздалегідь продумати, тому це все було процесом для обговорень, дипломатії і так далі. Але, в принципі, рішення було доволі таки <clears throat> очікуваним, непросте, треба сказати, тому що можна наштовхнутися і на певні складнощі з боку деяких європейських країн, зокрема, наприклад, з Угорщини, можна наштовхнутися на певні грошово-валютні ризики, тому що можуть деякі країни втратити інтерес до євро через те, що російські активи заморожені з політичних мотивів. Так, це мотиви, які абсолютно справедливо обґрунтовані, але деякі країни можуть все ж таки скептично поставитися до такого рішення. Плюс Росія може в будь-якому випадку оскаржити таке рішення, тому це був однозначно дуже важливий крок, очікуваний, але справді був пророблений досить серйозний шлях, досить серйозний процес на шляху до ухвалення цього рішення.
Щодо консолідованості Заходу чи нової рішучості Заходу, можливо, в принципі, і так сказати, тому що останнім часом ми справді спостерігаємо <clears throat> таку підвищену залученість окремих країн західних до російсько-української війни. Франція є досить яскравим прикладом в цьому контексті. Заяви французького президента і щодо відправки, потенційно гіпотетичної відправки, якщо не військовослужбовців, то інструкторів, наприклад, на територію України. Продовжуються переговори про поставки і патріотів, і певної військової техніки. Тобто дипломатія працює наша ефективно, успішно, всі принципи wartime diplomacy, які нещодавно озвучив міністр Кулеба, реалізуються ефективно, ми це бачимо. В будь-якому випадку Захід, так само як і Україна, зацікавлений в тому, аби допомогти Україні в перемозі, допомогти перемогти в цій війні і завершити цю війну, як і завершення цієї війни має цілком і повністю відповідати інтересам України перш за все і баченню саме України щодо перемоги і завершення цієї війни.
Добре, а тепер давайте про глобальний саміт миру. Наскільки він глобальний, це питання і не перше. Перше питання стосується рішення підсумкового, яке було змінене, воно було не на руку Україні, а тепер все ж таки додали там агресію Російської Федерації буквально проти України, це я цитую, принцип поваги до територіальної цілісності суверенітету, кордони 91-го року, апеляція до статуту ООН, те, чого не було у версії, яку журналісти оприлюднили і мої колеги з «Європейської правди» в кінці травня. Про що це? Під тиском України було змінено рішення?
Я думаю, що так, однозначно, це була ініціатива в будь-якому випадку української сторони, тому що, я так розумію, вирішили спочатку піти найпростішим шляхом, найбільш компромісним, насправді, який би був найбільш політично прийнятний для країн, зокрема глобального півдня, тому що основна наша проблема нашої дипломатії впирається саме в країни так званого глобального півдня. <clears throat> Але через наполегливість української сторони все ж таки максимальним чином була врахована позиція України щодо тих чи інших формулювань, як ви все правильно зазначили, і щодо агресії, саме формулювання агресії Росії, якого не було цього формулювання в першопочатковій версії документу. А головне, що прибрали тезу про другий саміт миру, тому що ця теза несе собою зобов'язання все ж таки запросити російську сторону, а це дискусійне питання. Всі розуміють, що на сьогоднішній день до переговорів російська сторона не готова, тому навіть заяви з боку Офісу президента про те, що ну колись там, можливо, це буде доцільно, доречно, колись дійсно буде, можливо. На сьогоднішній день переговори з Російською Федерацією вести недоцільно, домовлятися про якісь сценарії завершення війни недоцільно. Саме тому так активізується підтримка Заходу для того, щоб Україна мала можливість перемогти в цій війні військовим шляхом безпосередньо і поставити крапку.
Тому наполегливість саме української сторони, врешті-решт, призвела до того, що документ було відредаговано, переформульовано, і цілком вірогідно, що саме в такій редакції його і буде прийнято на саміті. Хоча цілком можливо очікувати певних коментарів і зауважень з боку країн так званого глобального півдня, зокрема, наприклад, з боку Індії, тому що багато з пунктів формули миру, хоча не всі з них, наскільки я розумію, будуть обговорюватися на саміті, а найбільш такі критично важливі, значущі, які мають значення не тільки для України, але й в глобальному вимірі, тобто це і ядерна безпека, наприклад, це принципово важливі питання, в тому числі для Індії, яка є ядерною державою, радіаційна безпека, екологічна безпека, продовольча безпека, <clears throat> критично важливе для України питання повернення насильно вивезених, депортованих дітей, в обмін військовополоненими. Скоріше за все, саме ці питання будуть обговорені, тому що деякі пункти формули миру є політично чутливими для багатьох країн так званого глобального півдня. Зокрема, наприклад, пункт про відновлення справедливості, який передбачає, що російська сторона, зокрема вище керівництво країни, мають понести відповідальність за воєнні злочини, скоєні на території України проти українських громадян, в першу чергу дітей, справді. Тут цей пункт передбачає, що і російський президент в тому числі повинен бути притягнутий до відповідальності, а це такий дуже контроверсійний для багатьох країн так званого глобального півдня крок, на який вони не наважаться піти, скоріш за все, і під яким вони не наважаться підписатися під цим пунктом. Я знову ж таки звертаюся до прикладу Індії, тому що Індія буде найпотужнішим гравцем серед представників країн глобального півдня, які будуть присутні на цьому саміті. Вони вже підтвердили свою участь, поки що невідомо, на якому рівні вони будуть представлені. Є вірогідність, що буде міністр закордонних справ доктор Субраманьям Джайшанкар, але це поки що теж не до кінця, не остаточно відомо. Тому присутність Індії для нас дуже-дуже важлива. Це досить значна дипломатична перемога для нас, що вони будуть присутні. Ми можемо в подальшому сподіватися, можливо, на індійське посередництво в тих чи інших питаннях, хоча вони не мають такого досвіду дипломатичного досвіду як медіатора щодо там переговорів, щодо, наприклад, обміну військовополоненими. Тут в нашому кейсі це більшою мірою арабські держави. Ми вже маємо досвід співпраці з ними. Але все одно Індія як новий такий гравець в нашому кейсі, в російсько-українській війні, це дуже важливо, що вони будуть присутні на цьому саміті, і, можливо, вони зададуть правильний приклад для інших країн глобального півдня, тому що Індія позиціонує себе в якості лідера глобального півдня, якості голосу країн глобального півдня. І той факт, що вони будуть присутні на саміті і підпишуться під тими чи іншими пунктами формули миру, може дати дуже гарний приклад і іншим країнам менш впливовим.
А чи правильно я розумію, що Україна домоглася зміни підсумкового рішення ціною зменшення кількості країн? Зараз от йдеться про 15 держав поставили на паузу свою участь. Ну і там ще якась кількість, близько десятка, просигналізували про зниження рівня представництва з президентського чи прем'єрського до рівня міністрів чи навіть заступників. Чого буде варта тоді підписана єдине рішення, якщо там буде, ну, набагато менше країн, ніж і очікувалося Україною, і загалом у світі?
Ну, справа в тому, що деякі країни дійсно поставили на паузу, але це ж не означає, що вони скасували <clears throat> свої рішення щодо присутності на саміту. Ведуться до сих пір переговори, дискусії щодо того, дійсно, кого саме з представників відправляти на саміт і так далі. Тут справа в тому, що цей саміт спрямований, його ж мета полягає не в тому, аби завершити війну насправді, а в тому, аби розпочати цей процес, дати йому певний буст, дати буст імплементації формули миру. Це не робиться от буквально за одну зустріч, за один саміт. Це буде дуже складний шлях, і ми повинні це визнати і бути до цього готовими. Реалізація пунктів формули миру повинна відбуватися за рахунок роудмепу, тобто прописаної певної стратегії, прописаних кроків. І ця стратегія буде реалізовуватися протягом значного проміжку часу. Це не відбудеться за один день буквально. І для нас зараз дуже важливо залучити увагу, притягнути увагу якомога більше, наскільки це на сьогоднішній день в нинішніх геополітичних реаліях можливо, якомога більше країн, які погодяться співпрацювати з Україною. Потім це може дати приклад для інших держав співпрацювати з Україною в контексті формули миру, тому що формула миру – це єдина можлива опція і можливий сценарій для досягнення сталого миру в Україні. Але, знову ж таки, це потребуватиме досить серйозної роботи і залучення широкого кола партнерів. Плюс на сьогоднішній день треба розуміти, що уряди в деяких країнах все ж таки змінюються. Лідери, тут людський фактор теж дуже важливий насправді. Різні лідери мають абсолютно різні погляди на цю війну, на російсько-українську війну, різне ставлення до України, до Росії. І цілком ймовірно, що зі зміною того чи іншого уряду в тій чи іншій країні ми отримуємо буст підтримки. І Аргентина в цьому контексті є прикладом, тому що за колишнього президента Альберто Фернандес Аргентина дотримувалася нейтральної позиції, розвивала відносини і з Китаєм, і з Російською Федерацією, планувала вступити в БРІКС. Змінився президент Хав'єр Мілей, який займає більш однозначну позицію, який активно підтримує Україну, який, до речі, планує відвідати саміт миру. Змінилося відповідним чином і ставлення до України з боку Аргентини. Зараз взагалі ведуться переговори про постачання з боку Аргентини військової техніки для України, якщо не помиляюся, мова йдеться про гелікоптери.
Про гелікоптери. Аргентина тепер є для нас вікном в регіон Латинської Америки та Карибського басейну. Тобто це все змінюється, і нам треба розуміти, що ми повинні працювати в будь-якому випадку з тим чи іншим урядом, продовжувати, навіть якщо цього разу деякі країни вирішили не долучатися до саміту або вирішили скасувати, тому що все ж таки ми повинні розуміти, кожна країна має свої національні інтереси, для кожної країни саме власні національні інтереси стоять на першому місці, а не українські. Навіть ті країни, які би і хотіли б якимось чином допомогти або долучитися до імплементації формули миру, все одно ставлять на ваги українські інтереси, власні інтереси і завжди будуть робити вибір на користь власної країни. Якщо країна залежить в тій чи іншій сфері від співпраці з Російською Федерацією, підривати ці відносини з Росією не є вигідним, суперечить національним інтересам, країна не буде цього робити. Тут В'єтнам є в цьому контексті прикладом. Дуже дружня до Російської Федерації країна, які мають динамічну співпрацю в сфері військово-технічної діяльності, які на 80% залежать від постачання і озброєння, і комплектуючих, і ремонту від Росії. Тому навряд чи вони будуть готові підписуватися під якимось політично чутливими кроками, які передбачені формулою миру. Але врешті-решт саме 100% імплементація формули миру є єдиним можливою для нас опцією. Просто реалізація цієї формули не відбудеться досить швидко. А саміт миру все одно це буде головна дипломатична подія року, і скільки би країн там не зібралося, і на якому рівні представництва це не відбувалося, це вкрай для нас дуже важливо. 70 країн значить 70, 80 значить 80. На рівні радників, на рівні радників асиметричне представництво – це тільки перший інавгураційний саміт миру, будуть ще і інші, чи з Російською Федерацією, чи без Російської, це ще дискусійне питання, але крок за кроком ми будемо збільшувати коло тих країн, які будуть долучатися до імплементації формули миру, які міністр Кулеба назвав меню, тобто меню пунктів, з якого країни можуть обирати, де вони більш будуть корисними для України, в тому числі, де вони зможуть долучитися, де докласти ресурсів до імплементації того чи іншого пункту. І з часом, так, звичайно, тут проблема є часу, тому що все ж таки йде війна і це питання життя та смерті. Ну, але, на жаль, тут в тому, що стосується дипломатичного цього контексту, по-іншому навряд чи це буде можливо здійснити. Тобто стратегія крок за кроком і врешті-решт формула миру буде реалізована.
Ну, не обов'язково в такому форматі, як пропонує Зеленський на 100%, тому що, ну, на загал все це виглядає як спроба побудувати нову архітектуру безпекову у світі. Після Другої світової була одна, зараз от після цієї війни буде інша, і Зеленський тут, наскільки я розумію, лише просто на тлі російсько-української війни пропонує якісь моменти, а через 5-10 років країни світу може буде домовлятися вже трохи про інше. Я хотів спитати вас, Про Китай. Reuters пише, що Китай просто паралельно свою гру веде і лобіює свій мирний план серед інших країн, зокрема Туреччина, Саудівська Аравія, Емірати Об'єднані. Які там шанси з цими країнами і з китайським планом?
Справа в тому, що Китай послідовно уникає слова «план». <clears throat> Один раз міністр закордонних справ Ван І висловився про мирний план. Це от якраз напередодні річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Він обмовився, що це мирний план, але вони назвали ці 12 пунктів офіційно як політична позиція щодо там російського, щодо української кризи. Вони таке формулювання використовують. Нещодавно вони заключили знову чергові пункти, 6 пунктів з Бразилією, назвали це політичним консенсусом. Тобто вони уникають цього формулювання «мирний план», і не дарма, тому що по великому рахунку це не план ніякий. Те, що вони пропонують, це не план, це перелік загальних дипломатичних формулювань, де вони виступають за підтримку територіальної цілісності і суверенітету. Було б дивно, якби було навпаки. В консенсусі з Бразилією вони вже більш так відчутно, можна сказати, навіть критикують Російську Федерацію за загрозу, загрози, які несуть окупація, наприклад, ЗАЕС російськими військовослужбовцями. Вони закликають до збереження, до дотримання режиму нерозповсюдження, знову ж таки, апелюючи до Російської Федерації, яка повинна уникати ядерного шантажу і поводитися більш відповідально як ядерна країна, не погрожувати ядерною дубинкою. Але по великому рахунку Китай пропонує такі пункти, з якими досить важко суперечити. Так? Тобто, ну, хто буде суперечити або сперечатися з тим, що не треба підтримувати територіальну цілісність і суверенітет тієї чи іншої держави в рамках міжнародно визнаних кордонів. Звичайно, це пункт, який знайде позитивний відгук в багатьох країнах, знову ж таки, так званого глобального півдня. Ван І заявив про те, що коли була зустріч зі своїм турецьким колегою, з Хаканом Фіданом, вони заявили про те, що нібито 26 країн вже глобального півдня підтримують цей політичний китайсько-бразильський консенсус. Але в якості прикладу він назвав тільки Туреччину. Ну, знову ж таки, з боку Туреччини важко не погодитися з тим, що пропонує собою, являє собою китайсько-бразильський консенсус, тому що там, ну, і про ядерну безпеку ніби йдеться, і про радіаційну безпеку йдеться, і про там ще окремий такий шостий цікавий пункт, незрозумілий для мене, чому вони вставили його саме сюди, який стосується того, що, ну, ми взагалі-то повинні жити всі в мирі і співпрацювати один з одним, і налагоджувати торговельно-економічні зв'язки, і не порушувати ланцюжки постачання. Ну, тобто в контексті російсько-української війни трохи дивне було формулювання, тому що, ну, ви або тоді в контексті порушення ланцюжків постачання треба ж, напевно, якось трошки відкрити контекст мілітаризації Чорноморського Азовського регіону, який, власне, є на сьогоднішній день небезпечним і досить ускладнює збереження ланцюжків постачання. В цьому і проблема, тому треба бути трохи конкретнішим в своїх формулюваннях. Але, говорячи про 26 країн глобального півдня, мені видається, що Китай надто багато на себе бере, тому що на сьогоднішнього дня от прям такого конкретного формулювання, що так, ми підтримуємо китайсько-бразильський політичний консенсус щодо, в лапках, української кризи, здається, ніхто так і не висловив до цього. Але щодо наповнення цього консенсусу, я ж кажу, тобто там такі пункти, з якими, ну, типу, ну, важко не погодитись і насправді. І якщо малося на увазі, що ті чи інші країни глобального півдня так званого підтримують ці пункти, ну, скоріш за все так. Але план мирний повинен передбачати якісь кроки реалізації, кроки досягнення цього миру, якусь більш конкретику, результати. Тобто мир – це що? Ну, це от, ну, закінчення війни, так? Якісь мають бути для цього зроблені кроки. Як саме ви пропонуєте досягнути цього миру? Посадити сторони за стіл переговорів. Це єдиний рецепт, який Китай пропонує. З двох причин. Тому що це найбільш зручний для них результат, для них сценарій, тому що Китай абсолютно щиро не вірить у перемогу ані однієї, ані іншої сторони військовим шляхом, тому єдине, що китайці вбачають, це просто посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а там ви вже домовляєтеся про що завгодно, неважливо про що, аби обидві сторони були задоволені результатом цих переговорів, що апріорі не є можливим. Тому це єдине, в принципі, що Китай пропонує, і єдиний можливий рецепт завершення цієї війни. На сьогоднішній день такий мирний план в лапках не є можливим, тому що Російська Федерація не готова до цих переговорів, як я вже говорила. Щодо того, що там, знову ж таки, китайський нібито мирний план має підтримку в багатьох країнах глобального півдня, тут є доля правди, тому що багато дійсно країн глобального півдня саме так і дивляться на російсько-українську війну. Та ж сама Бразилія, так, бразильський президент Луїс Інасіо Лула да Сілва колись робив заяву, досить таку контроверсійну, що ну, давайте посадимо сторони за стіл переговорів, давайте ми визнаємо Крим російською територією, але в обмін на припинення бойових дій і обстріли. Ну, тобто ми бачимо, що ті країни, які знаходяться досить віддалено від України і від Європи, яких ця війна зачіпає, ну, не в таких масштабах, як безпосередньо європейські країни, не прямим чином зачіпає, країни, які не в контексті, які навіть, ну, їм навіть немає Вони не мають мотивації для того, аби заглиблюватися в корені цього конфлікту, в причини цього конфлікту. Багато хто, наприклад, якщо ми говоримо про Латинську Америку, багато хто дивиться на цю війну через призму відносин зі Сполученими Штатами Америки, вважають, що це США та НАТО винні в цій війні, в тому, що вони дали марні сподівання для України, що там Україна може війти в НАТО, і це викликало, значить, непорозуміння з Росії, з боку Російської Федерації. Ну, тобто таке в них є бачення. Дійсно, вони також вбачають в тому, що найбільш доцільним є посадити сторони за стіл переговорів, аби сторони самі про щось домовилися. Ну, знову ж таки, це сценарій, який найбільш є зручним для зовнішніх гравців, скажімо так, для які не залучені до цього конфлікту, які обмежуються постачанням або гуманітарної допомоги для України, що теж, до речі, досить важливим все одно фактором і може бути потенційним стартером для розвитку двосторонніх відносин і так далі. Ну, тобто вони дійсно вбачають в цьому єдиний можливий сценарій, який потребуватиме найменше зусиль, в принципі, з боку тих чи інших держав. Але на сьогоднішній день такий сценарій не є можливим. І Китай, намагаючись перебрати на себе ініціативу, ну, на жаль, вже треба було давним-давно якимось чином проявляти цю ініціативу. Вони вже давно заявляли про готовність відігравати свою конструктивну роль, але так ніяких конкретних кроків у цьому напрямку і не зробили. Нічого більш конкретного, аніж переговори, не запропонували. Чому? Тому що, напевно, була мета в тому, аби закріпити власну репутацію як потенційного посередника, як медіатора після того дипломатичного успіху, якого вони досягли минулого року, коли їм вдалося сприяти нормалізації відносин між Саудівською Аравією та Іраном. І вони, очевидно, повірили в себе і вирішили, що можуть і в Європі так само бути переговорниками і посередниками при врегулюванні російсько-української війни. Але проблема полягає в тому, що той кейс саудівсько-іранський був дещо простішим. Там сторони були готові до цієї нормалізації, вони були готові налагодити відносини і були, в принципі, в цьому зацікавлені. І Китай там опинився в певний правильний час, в правильному місці. Тут, де кейс вже більш складніший, набагато складніший, Китай все ж таки ставить власні національні інтереси на перше місце, залишається не стільки проукраїнським або проросійським, стільки прокитайським і намагається перш за все шукати вигоду для себе. Тому, говорячи про мирний план і що там Китай намагається або переконати ті чи інші країни, плану нема, переконувати нема в чому. А ті пункти, які вони пропонують, ну вони, я думаю, що теоретично можуть знайти відгук в багатьох країнах світу. Про переговори між Російською Федерацією, знову ж таки, Китай не єдиний, хто бачить це єдиним можливим сценарієм розвитку подій, і навіть ті країни, які будуть присутні на саміті, так само, в принципі, розглядають переговори як єдину можливу опцію. Ну, але це І Росія, до речі, в принципі, покладає надії на Китай, що Китай саме буде посередником у потенційних переговорах. Коли Путін був з візитом в Пекіні, він фактично в своєму інтерв'ю Сіньхуа, яке він дав китайському інформагентству, він фактично визнав неспроможність Російської Федерації виграти цю війну військовим шляхом, виснаженість визнав російських збройних сил і фактично оголосив, що так, ми готові до переговорів, але через Китай. На сьогоднішній день я не розглядаю Китай як дійсно потенційно ефективного і конструктивного медіатора у російсько-українських переговорах, якщо такі колись взагалі матимуть місце. На сьогоднішній день, на мій суб'єктивний погляд, такі переговори недоцільно проводити, і Китай вже, в принципі, втратив всі можливі шанси себе проявити і відіграти конструктивну роль.
Дякую. Ми все ж продовжуємо тримати Китай і Росію в голові. В найближчі дні, завтра, післязавтра, будемо слідкувати за реалізацією українських інтересів у Швейцарії. Будемо висвітлювати саміт. Тому раджу підписатися на канал Української правди всім, хто тут вперше, аби завтра і післязавтра не пропустити аналітику. Вам дякую. Аліна ГРИЦЕНКО, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була моєю співрозмовницею. На все добре, тисніть вподобайку під відео і побачимось.